Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас знову подвійний тест. Я бачу, вам такий формат сподобався. В першій частині будемо оглядати кутову шліфмашинку від компанії Revolt, модель A G двадцять сто двадцять п'ять M, акумуляторна, компактна, невеличка. І в другій частині будемо тестувати відрізні круги від Дніпро-М, ATAMAN та круг з Аврори за сімнадцять гривень. Дніпро-М двадцять чотири гривні і ATAMAN двадцять дві гривні. Подивимося, хто з них кращий. Почнемо. Як завжди, Revolt поставляється в коробці картонній фірмових кольорів. Що там у нас в комплектації? Кутова шліфмашина. Подивіться, яка вона малесенька. Захисний кожух, ключ, ручка та гайки. Детальна інструкція українською мовою. Загальна довжина ка ше ем не перевищує тридцять сантиметрів. Ручка дуже зручна, прорезинена, і подивіться, який хват. Тобто супер впевнений, замок на пальцях. Зручно. Давайте заміряємо товщину ручки. тридцять дев'ять і вісім на сорок сім і сім. Кнопка блокування шпинделя виконана з металевого стержня і от такої пластикової накладки. Ну, коли я на-, натискаю на цю кнопку, то трішки оцей стержень металевий впивається в палець, але не, не надто сильно, але можна було б зробити трішечки краще. Отут мінус. Маємо ось такі дві ніжки і можемо ка ше ем покласти, вона не рухається і не, не падає на бік. Я приєднав восьмиамперний акумулятор, давайте спробуємо запустити ка ше ем. Як ви чуєте, у нас є плавний пуск, а також є регулятор обертів. Заміряємо кількість обертів на першій швидкості. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість. Додамо п'ять тисяч дев'ятсот. І ще разок. шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. Перший піддослідний, самий дешевий круг з Аврори за сімнадцять гривень. Починаємо тести.
Все, більше врізати не можу. сорок сім різів, труби двадцять на двадцять з стінкою два міліметри. Кругом за сімнадцять гривень. Тепер Дніпро-М, подивимося, який він ультра. Ну, це, напевно, все. Так, ще оцей обламаємо. Ось так. Зараз порахую, скільки вийшло різів. Ну, мені здається, менше, ніж в круга з Аврори. І знову ж таки, кутова шліфмашинка показує себе відмінно. тридцять чотири різи зробив круг Дніпро-М. Ну і круг, про який найбільше писали в коментарях, ATAMAN. КШМ Revolt, акумулятор Revolt.
Все? Як на мене, ATAMAN щось найменше врізав, чи що? Зараз порахуємо. двадцять різів зробив ATAMAN. Можливо, у мене якась підробка, не знаю. Спробую потім ще раз протестувати, бо це прям, ну, дуже мало. двадцять різів всього-навсього. З'їздив ще в один магазин, думав купити ще одного ATAMAN. Можливо, я перший раз попав на підробку, але мені продавець сказав, що він вже тих ATAMANів не бере, бо вони не ті, що були раніше. Порадив мені ось такий CatFle за двадцять п'ять гривень. Давайте протестуємо. Ще його вперше бачу, я його і вперше про нього щось чую, але продавець радив. Подивимося, що воно за звір такий. Починаємо. І все. Ось і CatFle, CatFle також закінчився. Рахуємо. CatFle зробив тридцять один різ. Не надто багато, але більше, ніж в ATAMAN. Закінчився тест, тепер до висновків. Спочатку про кутову шліфмашинку. Revolt безщітковий з восьмиамперним акумулятором показав себе просто на відмінно, на мою думку. Кутова шліфмашинка не перегрілась, потужності вистачає прямо за очі, підтримка обертів працює чудово, також є і регулювання обертів. Тобто повністю я задоволений і, напевно, мережевим інструментом користуватися більш не буду, тому що це прям потужність і компактні розміри. Чудовий варіант. Тепер до наших дисків. Розхвалений ATAMAN, про який мені писали багато і на Ютубі, і в Тіктоку. Купа коментів було протестуй ATAMAN. І що я виявив? Що він найгірший. Получається двадцять різів, і ціна в моєму магазині коштувала двадцять дві гривні. Получається один різ, одна гривня і десять копійок. Це найгірший результат. Потім, після нього йде, що у нас? CatFle. CatFle у нас двадцять п'ять гривень коштує, зробив тридцять один різ, вісімдесят копійок за різ. Також я би його не купував, тому що продавець мені його розхвалив, що він дуже класний, дуже багато ріже і все, але насправді трішечки лучше ATAMAN, ну і дорожчий. Дніпро-М. Дніпро-М у нас коштує двадцять дві гривні, двадцять чотири, вибачаюсь. І зробив він тридцять чотири різа, що вийшло по ціну, по ціні сімдесят копійок за різ. Непоганий результат, але гірше, ніж у Боша, в якого було шістдесят сім різів, і це вийшло п'ятдесят сім копійок за різ. І найкращий це круг, який я купив в Аврорі. Назву ви його бачили, я зараз вже не прочитаю, тому що вона стерлася. Він коштував сімнадцять гривень і зробив сорок сім різів, подивіться. І вийшло, що один різ коштує тридцять шість копійок. Це найкращий результат з цих чотирьох дисків і також з трьох, які я тестував у попередньому відео. Це Експерт, Ап і Bosch. По перерахунку один різ на гривню це поки що найкращий варіант. Дякую за увагу. Пишіть в коментах, які диски ще протестувати. Якщо я побачу, що є відгук аудиторії, то зроблю ще один тест з чотирьох-п'яти дисків. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.